Привіт! Сьогодні на відео працюють над переходами з низького положення на колінах у високе положення на колінах, а потім над утриманням рівноваги у високому положенні. Зверху нам потрібно утримувати якийсь предмет, що може зацікавити дитину, в даному випадку це ліхтарик. Дитині потрібно триматися високо, якщо хоче гратися. Якщо вона втрачає рівновагу і падає, то знову потрібно піднятися, щоб погратись. Також, якщо піднятися самостійно не вдається, можна зовсім трошки допомагати, підтримувати за таз або стегна. Це проста ідея для занять вдома, щоб покращити баланс, силу стегон і вміння робити переходи.